Вітаю всіх на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні у нас буде така тема. Хочу розповісти вам особливості сорту Сапоріта. Думаю, що багато хто знає про цей сорт. Дуже гарний, дуже такий цікавий, цікаве забарвлення. Хочу розповісти особливості цього сорту, що треба робити, бо багато дівчат у мене питають про цей сорт. Багато жаліються, що не приймаються орхідейки Сапоріта, хворіють і потім пропадають. Що робити, питають, щоб вони не пропадали. Розкажу вам сьогодні, що треба робити. Це моя орхідейка Сапоріта, їй десь вже три з половиною роки. Прекрасно себе почуває, цвіте, квітне вона постійно, два рази на рік точно квітне, може дорощувати, може новий квітонос давати. Так що така трудяшка. Ще чим вони гарні, то що такі цікаве дуже забарвлення, дуже схоже на легато, ну не легато, ну дуже схоже. Вона ще ароматна, дуже такий ніжний, навіть увечері такий ніжний парфумний аромат у неї. Це у мене зимове ще цвітіння, ще з січня, мабуть, вона квітне. Оце у мене вже, бачите, ці старенькі квіточки, такі блідненькі вже. А ось ця остання, буквально десь тиждень тому розквітла, і вона така і більшенька, і яскравіша. Тому домашнє цвітіння теж яскраве. Так, а це у мене магазинна Сапоріта. Вона була на продажу, але залишилась у мене, тому що почала себе дуже негарно почувати. Зараз буду вам розповідати, що треба робити. Купили ви сапоріту собі, приїхала вона, чи ви купили в магазині, чи ви купили по інтернету, і приїхала вона до вас. Якщо Вона у вас здоровенька, приїхала, все з нею добре. Вам треба зробити, дістати тут у всіх майже орхідейок магазинних знаходиться торфстакан. Трішки прибрати ось цей субстрат зверху, щоб легше було доставати торфстакан, і дістати охайненько, не виймаючи орхідейку, достати торфстакан. Сапоріти вони завжди такі компактні, це я розкажу, бо це така реанімашка у мене магазинна. <clears throat> Компактні, чотири, максимум п'ять, ну, невеликих листочків, бо ви бачите, порівняно з моєю, вона маленька. Невеликі листочки. І ще особливості у сапоріт, у них завжди ці магазинні, що приходять від садівників, дуже погане коріння. Не так, як погане, ну, погане, і його дуже-дуже мало, майже максимум, ну, немає його. Якщо один-два корінця у горщику буде, це буде дуже добре. Тут, бачите, є гнилі корінці, ось, теж гнилі. І ось це тут от трішечки зелених. Отут саме низ, це вже почав у мене рости новий корінець. І так, вона не поїхала до своєї нової хазяйки, бо почали жовтіти у неї листочки, і почалась, зараз, якщо буде видно, проблема з шиєю. Ось, ви бачите, тут я трішки зачистила, навіть нічим не мастила. Зачистила і спостерігала, що буде далі. Думаю, якщо буде мокре там знову буду зачищати, тоді буду Максимом, або хто чим любить, фундазолом, але я люблю більш Максим, <clears throat> замазувати. Ну, далі нічого страшного не пішло. Я все, як кажуть, вірно зробила, встигла цю гниль прибрати, прибрала стаканчик і, і потрішку поливаємо. Так що вам треба? От ви приїхала до вас орхідейка, ви прибрали стаканчик, назад присипали субстрат. Субстрати теж у цих сопаріт, та й багато других і інших квіточок. Я, так як цей субстрат дешевший, ніж кора, кора тут торф і кокосове волокно мілке. Все це перемішано, і він дуже вологоємкий. Кори тут зовсім малий процент. Ну, я не знаю, там десять, може, процентів від всього. А все інше таке, ось, бачите, труха мілке. І поливати сапоріту треба, поки ви її не пересаджували. Пересаджувати ви її будете тільки після того, як вона відцвіте і наростить нові корінчики в горщику. Тільки після цього можна пересаджувати сапоріту. Багато дівчат роблять такі помилки, коли бачать, приходять сапоріта до вас і бачать, що там дуже мало коріння або є якісь гнили, гниліші корінчики, зразу дістають з горщика, пересаджують, і вона починає хворіти. Скидає всі інші корінчики, що там є, один чи два, і дуже, дуже тяжко їй потім виходити. Для того, щоб цього не було, я ж кажу, прибрали стакан, все, вона у вас здорова, все нормально, якщо там навіть один корінець, ви поливаєте її тільки проливом і з тієї сторони, де знаходяться корінчики зелені, живі. От тут у мене тільки з цієї сторони, і я з цієї сторони трішечки отак прилила, вода стікає, не залишаю я води, все вилила і все, їй достатньо. Бачите, я, я її поливала десь дня три тому, буквально трішечки. І вони ще досі зелені. Так що замочувати її не треба, тому що корінчиків у них завжди дуже мало і дуже вологоємкий субстрат. Якщо його замочити, як от люди роблять, ставлять у воду, воно напитується, він у вас буде місяць просихати. І погніють зовсім всі коріння, і може так захворіти вся рослинка. Почнеться гниїння якесь шиї, чи, ну, коріння згніє точно. Так, і все. І ви, коли вона у вас відцвітає, ви відрізаєте повністю квітонос, не, не треба залишати ніяких огризків, там тільки верх, а залишати для того, щоб вона там у вас проквітла ще. Вам треба обрізати квітонос для того, щоб вона набралася сили, почала рости, корінчики нарощувати, листочки нарощувати. Треба сили їй, щоб ви потім її пересадили в нормальний гарний субстрат. Ось моя Я вже казала, що десь три з половиною роки їй. Квітне вона постійно, два рази точно на рік вона квітне. Ось це зимове, скоро, я думаю, що вона закінчить своє цвітіння. Останній, останній бутончик так вона розкрила все. І потім я її подивлюсь. Може, підріжу трішечки, подивлюсь, буде вона пускати чи ні. От. Теж була в таку, ну, гнилі у шийки у неї не було. Ну, були теж такі маленькі чотири листочки. І один корінець у неї був у горщику, і один такий коротенький корінець поверхневий був, торчав. Мабуть, ну, може, не такий коротенький, трішки длинніший. Ну, може, десь отакий. От. Я вже не пам'ятаю, чи це він, чи не він, ну, десь такий. І все, всі коріння, ото, що були у неї. <clears throat> Зараз ви бачите, що вона отака підросла, вже така гарнюня. Напускала і повітряних коріння, коріння багато. І <clears throat> багато, зараз покажу, у неї і в горщику корінчиків. Бачите, що багато корінчиків. І ще вона у мене в закритій системі, ну так як у мене майже всі орхідейки в закритій системі, їй це подобається. Хочу ще сказати, що сапоріти вони не, не дуже люблять пересушку, тому якщо будете пересаджувати її, додавайте до кори мох і трішки, може, кокочіпсів, щоб трішечки був такий все ж вологий субстрат. От, ну от такі поради. Кому сподобалось, ставте лайки. Якщо щось, які є питання, питайте, пишіть в коментарях про сапоріту. А я буду ще такі відео знімати про якісь сорти, розповідати їхні особливості. Так що буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.